дев'яте листопада – визначна дата в історії українського народу. Незалежна Україна відзначає День української писемності та мови. Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. А мова у нас багата, мелодійна, щира, як і душа українського народу. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося, коли чуємо рідне слово.